Доброго дня, шановні пані та панове!
Доброго дня!
17 вересня – День рятівника. Це професійне свято було встановлено указом президента України від 12 вересня 2008 року. Сьогодні ми вшановуємо людей мужньої та героїчної професії, які щодня оберігають спокій Вінниччини.
Тактичний вишкіл та виучка працівників оперативно-рятувальних підрозділів служби 101 дозволяє сьогодні приборкувати стихію в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття рятувальників. Гаслом професіоналів є благородні слова: запобігти, врятувати, допомогти. Урочисті заходи з нагоди Дня рятівника вважати відкритими.
Нагороджується орденом честь і пошана Галайда Володимир Андрійович, Сидоренко Юрій Володимирович, пам'ятною медаллю за вірність долгу і присяги Волкотруб Олександр Федорович, Болдибан Ігор Анатолійович, Служби цивільного захисту Шевельов Дмитро Петрович, прапорщик служби цивільного захисту Гунстрін Євген Євгенійович, прапорщик служби цивільного захисту Лисенко Вадим Валентинович, відданість професії Куріна Ірина Володимирівна, пам'ятним знаком за мужність Коваль Володимир Анатолійович, Відповідно до наказу Управління Державної служби надзвичайних ситуацій
Дозвольте мені сьогодні від імені обласної державної адміністрації, від імені голови обласної державної адміністрації, від себе особисто привітати і побажати вам міцного здоров'я в першу чергу, добра і поменше тривожних викликів, напевно. Я абсолютно переконаний, що ваш професійний рівень, ваш досвід дозволить і надалі виконувати всі завдання, які перед вами стоять на досить високому рівні, в ім'я нашої рідної батьківщини, в ім'я нашої рідної Вінниччини.
Вельмишановні рятівники, шановний колега, мені надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами, святкувати ваше професійне свято. І я щиро вірю в те, що ваш обов'язок, ваша професійна підготовка обов'язково буде слугувати людям на покращення нашого буття. І ви знаєте, нам на Вінниччині завжди везе, тому що хороших маємо керівників, професіоналів, тих людей, які прославляють через вашу структуру МНС якраз наш Подільський край. Я впевнений, що попереду у нас багато добрих, гарних справ. Які ці справи? Ми розпочинаємо сьогодні експеримент в Україні з європейського досвіду. Ми з вами продемонструємо всій Україні, що ми є гідними довіри центру, довіри президенту, і впевнений в тому, що обов'язково завтрашній день для вас всіх буде краще. Я бажаю здоров'я, добра, оптимізму, віри в день прийдешній, ну і саме головне, достатньої зарплати, щоб не тільки вистачало на прожиття і на гарний відпочинок. Зі святом, хай береже вас Бог.
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Перш за все, к нам привіт найщиріші слова вітання та подяки від Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, виконавчого комітету Вінницької міської ради, депутатського корпусу, від мене особисто та всіх вінничан з нагоди відзначення вашого професійного свята на День рятівника.
обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради нагороджується підполковник служби цивільного захисту Оніщук Микола Іванович, старший лейтенант служби цивільного захисту Тамбовець Олег Вікторович, прапорщик служби цивільного захисту Бобила Олександр Володимирович, Прапорщик служби цивільного захисту Поліщук Михайло Іванович. Молодший сержант служби цивільного захисту Антонюк Олександр Миколайович. Молодший сержант служби цивільного захисту Козуб Ігор Вікторович. Маркевич Володимир Петрович, начальник відділу цивільного захисту Шаргородської районної держадміністрації. Магера Ігор Васильович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Ладижинської міської ради. Пронько Ігор Михайлович, начальник управління із надзвичайних ситуацій та діяльності правоохоронних органів Могилів-Подільської міської ради. Ільченко Марія Іванівна, головний спеціаліст відділу цивільного захисту. Начальника відділу цивільного захисту.
Почесними грамотами Вінницької міської ради та її виконавчого комітету та грошовими преміями нагороджуються фахівці 5-ї державної пожежно-рятувальної частини Ільченко Олександр Сергійович та Майструк Олексій Михайлович. 27 червня поточного року під час пожежі житлового будинку по вулиці Ватутіна врятували жінку та дитину із заблокованої ліфтової кабіни. Івасюк Надія Сергіївна, фахівець міської станції швидкої медичної допомоги, та Фефілов Микола Миколайович. 6 липня поточного року на пляжі в районі вулиці Гонти врятували потопаючу дитину. Фахівці першої державної пожежно-рятувальної частини Денисюк Дмитро Миколайович та Дергачов Вадим Володимирович 5 серпня поточного року в районі острова Кемпа врятували потопаючих чоловіка та дитину.
Служу українському народу. Прапорщик служби цивільного захисту Троян Владислав Анатолійович. Прапорщик служби цивільного захисту Гринчук Олександр Дмитрович. Сержант служби цивільного захисту Лещенко Олександр Олександрович. Фахівці Вінницького вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Майор служби цивільного захисту Красуцький Віктор Миколайович. Майор служби цивільного захисту Осадчук Олександр Юрійович. Капітан служби цивільного захисту Бесараб Андрій Олександрович. Майор служби цивільного захисту Самійленко Віктор Петрович. Старший прапорщик служби цивільного захисту Баженов Леонід Володимирович.
Нагороджується почесною відзнакою Асоціації орденом честі і слава полковник служби цивільного захисту Андрушенко Олег Олександрович. Полковник служби цивільного захисту Василевський Євген Віленович. Полковник служби цивільного захисту Нечко Олександр Васильович. Медаллю за доблесть і звитягу підполковник служби цивільного захисту Божидай Григорій Семенович. Підполковник служби цивільного захисту Мудрак Микола Дмитрович.
Підполковник служби цивільного захисту Довгий Олександр Петрович. Медаллю за відвагу на пожежі старший прапорщик служби цивільного захисту Осавлюк Олександр Іванович. Медаллю Герой-рятівник старший прапорщик служби цивільного захисту Сосновський Юрій Олександрович. Сержант служби цивільного захисту Ярош Сергій Іванович.
З нагоди професійного свята на сцену запрошується прокурор Вінницької області Мрихін Олександр Михайлович.
Начальник управління МВС України у Вінницькій області, генерал-майор міліції Русин Віктор Павлович.
Заступник начальника управління Служби безпеки України у Вінницькій області, полковник Пономарьов Сергій Павлович.
Від себе особисто і від колектива працівників прокуратури області прийміть найщиріші привітання з вашим професійним святом Днем рятівника. Сьогодні для кого не секрет, що ваша державна служба є одним із найефективніших відомств з налагодженою системою оперативного реагування щодо попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. І цей позитивний імідж такої потужної структури, як є ваше управління, не виникає само по себе. Її створюють, її будують люди, і ці люди сьогодні знаходяться в цьому залі. Я знаю, що ці люди з впевненістю смотрять в майбутнє, завтрашній день і своєю повсякденною, я не побоюсь такого слова сказати, героїчною роботою роблять все для того, щоб життя нашого суспільства, життя і здоров'я наших людей було ще більш безпечним. А успіх любого рятівника, любого пожежника – це десятки, сотні, тисячі врятованих людей. Людей, які знають про те, що в разі біди завжди працівники вашого підрозділу прийдуть на допомогу і врятують. І в цей передсвятковий день я хочу побажати вам міцного доброго здоров'я, щастя, успіхів в вашій роботі, мира, добра, благополуччя і, звичайно, спокійного життя. І прийміть, будь ласка, від працівників прокуратури подарунок, оргтехніка, яка допоможе в вашій нелегкій, але почесній праці.
Шановні колеги, шановні ветерани, дозвольте мені від імені колегії управління всієї Вінницької міліції привітати вас з Днем рятівника. Ветерани, особлива подяка ветеранам, тому що більшість свого життя ветерани пропрацювали в системі Міністерства внутрішніх справ. Однозначно зараз більш техніка сучасна, але завжди все людський фактор. І професіоналізм самих працівників, він свідчить про те, що в Вінницькій області все менше і менше стаються нещасних випадків людських жертв в різних тих ситуаціях, які відбуваються у житті. Я зичу здоров'я за ту співпрацю, яку ви проводите щоденно спільно з працівниками міліції в різних ситуаціях, і при дорожньо-транспортних пригодах, і при пожежах, і при тих же погодних умовах.
Шановні колеги, шановні друзі, від імені колективу Служби безпеки України, від імені начальника управління Служби безпеки України, спецпідрозділу боротьби з корупцією і організованою злочинністю, який я очолюю, хочу вас привітати з цим днем, з Днем рятівника. Хочу сказати, що наші підрозділи теж дуже схожі. Ми маємо оперативні підрозділи, ви маєте оперативно-рятувальні підрозділи. Робимо одну справу, цілодобову справу захисту життя людей, захисту національної державності. Тому хочу повдячити вам за ту складну, непросту роботу, яку ви робите, побажати здоров'я, побажати витримки, проносити непрості, складні ситуації, побажати вам затишку в ваших сім'ях, побажати вам руху вперед і кар'єрного зросту, а також від імені колективу Служби безпеки України подарувати подарунок. Ви так само, як і ми, використовуєте технічні засоби для контролю за обстановкою. Ми використовуємо від нас невеличка оргтехніка. Ми їх навіть хочемо показати. Вам найкращого і вітання вашим сім'ям.
До вітального слова на сцену запрошується виконуючий обов'язки командувача Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Дроздов Сергій Семенович.
Вінницький прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Козачук Михайло Васильович. Заступник начальника головного управління Міндоходів у Вінницькій області Нагорний Євгеній Володимирович.
Шановні друзі, колеги, шановні гості, дуже багато у нас з вами спільного, і не тільки задачі, але й форма, але й міністерство. Тому мені дуже просто заходити до вас як до настоящих щирих друзів. Хочу сказати далі, що 5 років – це тільки 5 років з того дня, коли призначили День рятівника. А рятівники в нас існують і завжди є поруч з нами. Я навіть не знаю, скільки сказати, бо ще з пещерних часів були рятівники, які допомагали, допомагали, і зараз так само ми бачили, скільки людей надають допомогу тим, які попали в біду, які не мають змоги вирішити свої питання. Підсумковуючи, скажу, все повинно бути в мірі сніга, бо інакше, якщо забагато, це вже біда. В міру води повинно бути, бо інакше це теж потоп. В міру тепла і жари, бо інакше це може привести до негативних випадків. І хочу, щоб завжди всього нам хватало, але було тільки в міру. А вам хочу побажати, в першу чергу, здоров'я, витримки, наснаги, благополуччя в ваших сім'ях. Вітаю вас щиро з святом і на згадку про нас залишаємо вам привітання.
Від себе особисто, від колективу Вінницької прокуратури з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері вітаю вас із святом. Дякую вам за самовідданість, за професіоналізм. Дякую вам за повагу до закону. Бажаю вам, вашим сім'ям здоров'я, миру, добра. І нехай неопалима купина вам допомагає. Гарного вам настрою, гарно відсвяткувати.
Шановний Руслан Богданович, шановні ветерани, шановні працівники і курсанти. Колектив Вінницької митниці приєднується до ваших святкувань. Хочемо щиро побажати вам, перш за все, світлого неба, спокійних ночей і добрих днів. Перш за все, хочу побажати гарного відпочинку ветеранам, які відпочивають, уваги від своїх колег, а діючим працівникам уваги від свого керівництва. І хочеться, щоб у вас завжди були добрі, гарні ночі і відпрацьовані зміни. Тому зичимо вам удачі, сил, натхнення і гарно вам відсвяткувати.
Шановний Руслан Богданович, за дорученням начальника головного управління Міністерства доходів і зборів України в Вінницькій області Ірини Владимирівни Зленко від себе особисто, від всього нашого колективу, шановні колеги, прийміть вітання з нагоди Дня рятівника. Ми вам бажаємо крепкого здоров'я, успіхів, всіляких гараздів, щоб ваш день був світлим, сонячним, ваші сім'ї вас завжди бачили радісними, усміхненими. Щастя і успіхів вам в цей день і завжди.